Починається осінній сезон викопки листяних дерев. До вашої уваги липа дрібнолиста. Це вже замовлення продані. Висота кому сорок-сорок п'ять сантиметрів, ширина шістдесят. Є такі тут більші по сімдесят майже сантиметрів. Тобто дерева формовані. Ще є в наявності велика кількість інших лип, кленів, також чудові сливи піссарді. Також є в контейнері, вже вкорінені, є які готові до викопки, є ось такі екземпляри на невисоких штамбах. Чудові кущі калини, розмір близько півтора метри.